Доброго ранку всім. Зараз буде такий автомобільний <laughs> стрімчик. От. Чим хочу поділитися? Хочу поділитися тим, що зараз в процесі вже завершення пісні, яку я пишу вже півбода, <laughs> півроку пишу, і мені <laughs> постійно не дає оця от сила нечиста дописати цю пісню. Горів ноутбук. Ну, коротше, хто в курсі, той в курсі. Тобто півроку я просто не можу дописати її. От. І вроді би вже, якби, я надіюся, що, дякуючи Богу, що все воно вже зложилося, і кліп получився такий дуже гарний, і пісня сама по собі скоро виложу на каналі, на одному, на другому своєму. От. І в мене, виходячи з цього, вийшло таке, якби Бог мені дав таке відкриття, що це скільки смиріння треба було мати і терпіння для того, щоб, ну, перейти. Ну, я би раніше 100%, що я би цю, ну, не робив би цього. Я би просто її, напевно, після того, як коли я писав, там все написав, і потім <laughs> хотів повішати ще один ефект, і в мене просто все стерлося. Якби це було так, ну, роки два назад, я би просто то все побив, ті всі ноутбуки, програми, і ніколи би в житті там не займався. Поїхав би, взяв горілки і просто би в печалі груствував би. <laughs> А зараз я просто посміхнувся і ліг спати. І Бог на мене послав таку благодать, що я просто обалдел від цього. Ну, з людини виходить то, чим вона наповнена. Якщо людина наповнена Господом, вона не може матюкатися, курити, бухати, там, робити зло іншим. Вона не може просто того робити, тому що це їй неприродно. Не тому, що вона не хоче, тому що це для неї неприродно. От. А людина, яка без Бога, вона може притворятися, що вона там така, що вона така хороша, але коли її просто щипнуть, з неї зразу полізе то, чим вона наповнена. Тому таке, Бог дає любов, Бог дає смиріння, Бог дає ласку, Бог дає співчуття до інших. Ще був такий випадок, я на роботі. Я навіть не помічаю такого, що робиться. От літом якось їхав, у нас тут слимаки по участку лазять. Такі, ну, типа, слимаки, не знаю, як їх назвати. Я їх слимаки називаю. Такі, типа, без цих, без, ну, без доміка зверху. Просто такі, як черв'ячки лазять. Я щось відкривав ворота, дивлюся, повзе. Думаю, зараз його переїду. Взяв його рукою, положив на траву, да й поїхав. І їду, коротше, і тут таке до мене: бачиш, як я тебе поміняв. <laughs> Ти раніше би взяв його просто би в лучшому случаї його, ну, якби переїхав машиною.
А так би просто роздоптав, а так взяв і положив. Подивися, наскільки в тебе серце стало щире і відкрите. Тобто, і це такі дрібниці, з яких складається наше життя. Ми їх не помічаємо, але Бог торкається кожного, кожної сфери, кожної ділянки, кожного... Ну от все, що ти робиш, до всього торкає. Я всюди бачу руку Божу, Боже провидіння. Да, є деколи важко. Це не проста дорога, це є всю дорогу боротьба. Постоянно в тебе є спокуса зробити щось, ну, не то, що не так сказав, нема, якби, як сказати, що ця сила нехороша, вона постійно вона розуміє, що для тебе, на що ти падкий. Хто падкий на горілку, його проститутками не будуть соблазняти. І навпаки. Тобто не буде, щоб розуміти, про що я говорю. Тобто людина, яка має залежність від одного, її не будуть спокушати другим чимось. Тобто хтось любить гроші, хтось любить жінок, хтось любить горілку, хтось випити, хтось наркотики. Всі люди мають свої якісь гріхи, свої такі скелетики в шкафу. І сатана їх так потихеньку достає. І так на тобі трошки цього, трошки цього, трошки цього, по міліметрику. І ти навіть не розумієш, коли ти отак хлоп, і ти вже якби кругом пустота. І вже нема нічого. Тобто нема цих відносин з Богом. Я не, ну якби, як сказати, я не святий, та ніхто взагалі на цій землі ніхто не святий. Просто я не боюся там, що десь колись там я попаду в якесь там пекло чи ще щось. Ну, це бред. Ну, не бред, но якби, принаймні зараз я свідомо цього не боюся. Я боюся другого, я боюся втратити, попасти в цю пустоту без Бога. Тобто я боюся втратити ці відносини, ці от, цю, як сказати, оці ниточки, які мене тримають з ним. Тобто я чую його, я відчуваю його, він зі мною, я наповнений ним. А коли його нема, ти пустий, ти отак ця банка консервна така брам-брам, і все, і нічого немає. Хочу це донести. Якщо людина хоч раз в житті зустрілася з Богом, вона більше без Бога жити не зможе. Це самий, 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 самий кращий наркотик, який може бути в нашому житті, це і віра в Бога. Кажуть, релігія опіум для народу. Релігія, напевно, може і опіум для народу. Ну, а Бог, він же не має відношення до релігії. Релігія релігією, а Бог Богом. <laughs> Релігію придумали люди, а Бог придумав людей. Отак буває. Отаке відкриття в мене для вас. Дякую всім. Хай всіх Бог благословить, щоб ви якби всі почали розуміти, або може дехто і розуміє, може хтось поділиться зі мною своїм якимось, чого я не знаю, що мені ще Бог не відкрив. От.
І здоров'я всім, скорішого закінчення війни і всього найкращого. Чекайте, скоро, скоро, скоро вже прем'єра буде пісеньки про Бога нашого любимого. Всім дякую.